Команда Х Ф К С грає в помаранчевих футболках. Перший гол вони забили на перших секундах гри, коли камера ще не була ввімкнена. один нуль. Гол у відповідь від «Металіста» відбувся ближче до середини тайму, після красивої комбінації. один один. Ще за хвилину прохід Микити Гладишева закінчився точним ударом у кут воріт. два один. Потім нападник жовтих Тимофій Соколов продавив захисника в силовій манері, але влучив у воротаря. У наступній атаці м'яч влучив у штангу. Команда Х Ф К С відповіла небезпечним виходом, але виручив воротар Даня Тудвасєв. Небезпечно бив нападник помаранчевих, м'яч пройшов у сантиметрах від воріт. На початку другого тайму «Металіст» провів ще одну багатоходову комбінацію, і рахунок у матчі став три один на їхню користь. Влучним ударом комбінацію завершив Льоша Черноусов. Майже одразу небезпечно бив Андрій Павлов. Але швидкий нападник Х Ф К С втік зі своєї половини поля, прибрав м'яч під удар і сильно пробив у ближній кут воріт. три два. Тут же помаранчевим вдалася ще одна атака, але не пощастило в завершальній фазі. У Ковальчука виявився ще й талант дальнього пасу. Металіст продовжував створювати моменти біля воріт суперника. Але помаранчеві організували швидку контратаку і зрівняли рахунок. три три. Даня Іванов дальнім пасом вивів Микиту один на один із воротарем. Не забиваєш ти? Забивають тобі. чотири три. Гравці Х Ф К С володіють технікою. Андрій Павлов в один дотик відправив нападника у прорив. Потім у два дотики. Льоша вдало попрацював корпусом із гравцем, який явно важчий за нього.
Фінальний свисток зафіксував перемогу Х Ф К С із рахунком чотири три. Посилання на повну версію гри шукайте в описі.